Цивільна набережна тут закінчується. І тут дорога на Неаполь вздовж узбережжя. Тут у нас острів Пальм. От. І починається набережна. От. А тут у нас море. І повз моря ми зараз з вами поїдемо. Сподіваюсь, що вам це цікаво бачити це узбережжя. От. З одного боку море. Прямо у нас набережна. От. Справа у нас дракони. От. І ми їдемо. Сподіваюсь, що це вам до вподоби. Наче можете так зі мною, наче ви проходитеся разом зі мною, хоча сидячи на дивані вдома. От. Я думаю, що це буде комусь або згадати, або уявити себе прямо тут, на узбережжі, де пальми і гарні дерева південні, на такому узбережжі. Пляжі полудикі, ну там, правда, є цивільні, там попереду. От. Отак ми їдемо. Отак ми бачимо щось таке прибережне, якась морська поліція, щось таке. От. Ми бачимо море Тіренське. От воно таке. А там гори з другого боку. От зараз з'явиться у нас там кар'єр, а там Гора Петрівна і замок там наверху. Трошки закрито зараз. От Лідо. Венера, Венера. А там гора. От. Це дорога до храму, до гори. От. І ми їдемо далі. Я думаю, що буде це теж такі от Лідо, комплекси пляжні. От. Вони йдуть до пірса, так звано. Я його так зву пірсом. От.
<laughs> Mi bicicleta. От, велосипед, bicicleta на італійській мові. От. І от он виїжджає на площу. Я виїжджаю. Це от, і тут така краса. Пірс. От зараз ми до нього доїдемо і цей сюжет закінчимо. От таке ми маємо. Там набережна продовжується, ми можемо пізніше продовжити цю подорож. Зараз ми, я люблю Мондрагона, виїхали на пірс. От тут у нас дуже гарний пірс, я його люблю. От, він з нього дуже наблюдать море гарно. Я думаю, цей сюжет ми тут і закінчимо. Поки що можна продовжити потім другий сюжет. От. От так от. Поїхали. Так що от у нас море Тірренське. Тірренське море. Приїхали. Як вам така подорож? Вон звідси гори видно гарно. А там парк. От. Сподіваюсь, що вам такий сюжет до вподоби. А я прийшов до сонця і до моря і вітаю вас з пірсу Мондрагон.